Чи можна зекономити на кількості використання SPF крему? Або скільки його потрібно наносити? Інформації є дуже багато в інтернеті, але все це стало як ніби якийсь безкінечний серіал, коли його всі дивляться, але сюжет не всі розуміють. Я буду не тільки розповідати вам інформацію, а ще й буду вам наочно показувати. Дана інформація не є якоюсь засекреченою, вона є в загальному доступі. Її вирішила сформувати цю інформацію ось таку табличку для того, щоб вам було зручно її заскрінити рекомендаціями Всесвітньої організації охорони здоров'я. Ця організація рекомендує нам наносити SPF в кількості двох пальців. Тобто ми наносимо SPF на два пальці, і цього нам має вистачити для обличчя, вух та зони декольте. Саме такий шар крему буде вам давати надійний захист. До зйомки ось цього відео на дану тематику мене спонукала дуже звичайна життєва ситуація. У мене гостювали батьки, і от ми маємо виходити на вулицю. Я за звичку наношу SPF крем, даю його мамі. Мама бере зовсім трішечки, мамі привіт, на палець того крему, розносить його по пальцям, тобто так як ми наносимо доглядові засоби, і вже це все просто розносить по обличчю, так досить хаотично, потрішки рознесла і все. Я була дуже здивована таким способом нанесення. Вирішила нічого не пояснювати словами, взяла свою ОФ-камеру і просто показала наочно, як це все виглядає на камері. Після цього мамина думка змінилася. Наступне відео, яке ви зараз побачите, зняте на спеціальну камеру. Вона зараз у мене в руках. Це ось така манюня, яка покаже нам, як же виглядає SPF. Буду коментувати відео. І так, тут я дивлюся і любуюся в лапках на свої прекрасні веснянки. У мене їх дуже багато. І от цю ситуацію, яку ви мене зараз бачите на обличчі, їх зараз немає, вони практично не видні. Але якщо я піду без SPF і побуду на сонці, то я буду от така вся в цятках. Зазвичай, коли я раніше загорала, коли в мене ще не було мудрості, колись давно я дуже любила загорати. Так от така ситуація у мене була, я була смаглява, але вся в веснянках повністю. Дивлюся на наш крем, наношу його один палець, буду наносити на обличчя, цього досить. Дивіться, який він темний. Нагадаю, що наш крем має SPF 40 і він на хімічних фільтрах. Його колір характеризує гарне покриття, гарний розподіл фільтрів і, в принципі, те, що вони мають високий фактор. Розношу крем по всьому обличчю. Як бачите, такої кількості мені вистачає на моє обличчя. Розносити потрібно рівномірно, створюючи таку захисну маску з цього крему. Ви бачите тепер наочно, що таке нанесення SPF. Тобто це не просто доглядовий крем, А цей крем потрібно наносити шаром для того, щоб захистити нашу шкіру. Можна наносити в два етапи, бо бувають дуже щільні і не зовсім комфортні креми, а нанесення в два етапи трішки цей дискомфорт змінює. Але надприродний SPF комфортний, його можна наносити в один етап. Дивуюся до цих пір я на відео, що все-таки темне, і дуже цьому радію. SPF крем – це крем, який використовується за напрямком його роботи. Тому що є багато людей, які хочуть купити SPF і хочуть, щоб він їм заміняв доглядовий крем. Я теж про це багато говорила і знову хочу вам сказати. SPF – це не є доглядовий крем, це крем, який використовується за призначенням. Ви повинні собі це запам'ятати. От вам наглядний приклад того, як потрібно наносити SPF. Ось чому я з самого початку говорила, що, на жаль, тут зекономити не вдасться, тому що кількість нанесення цього крему відіграє важливу роль в кінцевому.